Самотність має наслідки, і ці наслідки – це будь-яка із форм залежності. Якщо ви відчуваєте, наприклад, що у вас є залежність від алкоголю, від наркотиків, від їжі, від стосунків, від сексу, то, можливо, вам варто задуматися про те, чи не самотня ви людина. І, можливо, саме самотність вас і підштовхує до того, щоб починати вживати ці всі речі. Навіть якщо ви помічаєте, що якось ви підгризаєте там їжу якусь невчасно, або бачите, що це якась форма скинути стрес або щось заїсти, це також якась така диференціальна річ, через яку ви можете подивитися на себе і спитати, а чи я не самотня часом, чи не відчуваю я зараз того, що мені пусто, погано, я емоційно щось не можу розділити і намагаюся це втрамбувати в себе або їжею, або алкоголем.
Щоб закрити оту пустоту або діру.
Так, щоб закрити свою діру.
Так, але я хочу наголосити, що це не обов'язково, коли людина не має відносин партнера, стосунків. Це, на жаль, може статися, коли людина візуально знаходиться і в стосунках, і в сім'ї, в неї багато друзів, і на роботі колеги, і так далі. Але оце відчуття можуть бути присутніми або через оці наслідки, які ти, Свята, перерахувала, які ви можете з'ясувати, що у вас це є, ви можете це запідозрити, що, можливо, у вас отак.
Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас є якась залежність, зверніть увагу на те, а що, можливо, ви насправді самотні.